За потеплінням прийде похолодання. Синоптикиня попередила про мінливість погоди у лютому, розслаблятися не варто. Лютий розпочався з достатньо похмурої погоди та плюсової температури, з якою не збираються розставатися, принаймні в денні години. Синоптикиня Наталка Діденко в інтерв'ю для НВ розповіла про причини мінливої лютневої погоди, назвала дні, коли відбудеться потепління до 15 градусів і коли прийде похолодання. За її словами, лютий повний сюрпризів і він, все ж таки, зимовий місяць, тому краще не розслаблятися. Спочатку в нас 6 та 7 буде погода, не можу сказати, що буде якесь похолодання, але вона буде свіжа, скажімо так. Не буде якихось сильних морозів, але принаймні в Києві температура повітря коливатиметься десь у межах від, я знаю, десь від 3 до 5 градусів, правда, це немало, скажімо так. Хочу сказати, знову ж таки уточнення, 8 лютого, це четвер, буде досить прохолодно, навіть 0, 1, 2 градуси. Але з 10 лютого, 10, 11, 12 і аж до 13 лютого температура повітря досягатиме 9-15 градусів тепла. Це, звичайно, дуже тішить наше вухо, всі дуже люблять тепло, але хочу сказати, аби не розслаблялися. Бо після цього потепління, яке триватиме орієнтовно з 10 по 13, вже з 14-15 лютого температура повітря знову поповзе, вірніше стовпчики поповзуть униз і знову буде похолодання. Лютий – завжди такий перехідний місяць, непростий як для прогнозування, так і для сприйняття не тільки метеопатами, а й звичайними громадянами. Погоди не буває однакової, можливо, десь на екваторі, а у нас завжди мінлива погода, бо ми знаходимось у помірно-континентальному кліматі, для якого це абсолютно характерно. Середземноморські процеси, північні процеси, циклони, антициклони проходять через нашу територію, що вже говорити про лютий, який поступово наближає атмосферу до весняних змін. Звичайно, про весну ще рано говорити, але тим не менше, ми ж розуміємо, що все вже поступово міняється у кращий бік. Зміни не завжди просто витримати. І діяльність атмосферних фронтів спричиняє опади. Затік такого тепла аж із далеких південних широт спричиняє суттєве потепління.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!